Наші учні від п'яти років до шістдесяти чотирьох. У нас от найстарший учень шістдесят чотири роки. Але обмежень немає. Як я кажу, наш український розмовний клуб відвідують від нуля до ста. Немає якоїсь особливої схеми уроку. Підбираємо цікавий матеріал, щоб не просто вивчити мову, сухі правила, сухі, занотовувати якісь таблиці, там записувати і так далі. Це має бути розмовна мова, це має бути така лояльна українізація, щоб люди покохали українське рідне слово. Є різні люди, одним не вистачає спілкування україномовного оточення, тому що у нас Краматорськ – це російськомовне оточення, і дуже хочеться людям спілкуватися. Є люди, яким необхідно це по роботі. У нас справа в тому, що розмовний клуб, і тому ми перед тим, як щось робити, або під час того, як ми робимо, ми вивчаємо або історію, або вивчаємо якісь традиції, або запрошуємо. У нас приходять люди, які пов'язані з цим. У нас зараз викладач з гімназії, йому шістдесят два роки, закінчує собі вже сорочку-вишиванку. Хлопчики вишивають. У нас на відкритті полковник вишивав, приходив. Так що наші рушнички рятують життя нашим воїнам, тому що у нас була перш спочатку мета така – виший оберіг солдату. І якраз от ми підрахували, протягом останнього року ми вишили триста метрів рушникового полотна і передала на передову. Відчуваєш такі не зовсім доброзичливі погляди, коли спілкуєшся у побуті або десь у крамниці, там так є, але вже до цього починають люди звикати. Куди заходжу, кругом агітую, щоб приходили на курси, щоб разом з нами вивчали мову.